Школа допомагає краще розвиватися, розвивати свої таланти, е, спілкуватися з різними дітьми, спочатку старшого, і через деякий час менша підросла. У неї є хист і слух до скрипки, тому ми пішли по цьому направленню. Старший у нас займається на фортепіанному відділі, йому краще це подобається.
Я люблю грати на скрипці, тому що коли я збражена або хтось мене обидив, я граю і я заспокоююся. У мене є кілька таких мелодій, які веселі і сумні, поэтому мені подобається йти і йти. Саме складніше це було мені грати, ну, було тримати смичок ровно, і зараз у мене так.
У мене дуже гарний клас, дуже талановиті діти, які з задоволенням приходять. Я працюю в школі понад сорок років вже. Це моя одна єдина отрада, праця, з якою я з насолодою йду, з задоволенням завжди на роботу. Я завжди рахувала, що учні, які приходять до мене у клас, це начебто мої діти. Бувають діти, е, якісь невдачі. Завжди балакаємо з дітками, завжди. Намагаюсь розпросити, як, чому так сталося. А потім ми граємо. Я думаю, що музика все одно лікує.